Ви ще не визначилися, з якою ціллю вивчатимете іноземну мову? Можливо, ви бажаєте отримати вищу освіту в університеті за кордоном або шукаєте спосіб покращити перспективи працевлаштування. Або ви прагнете вільно спілкуватися іноземною мовою з колегами на роботі та друзями у соцмережах. Хтось із вас хоче розповісти історію з власного життя, обговорити політичну ситуацію в країні чи поділитися враженнями від нещодавно переглянутого фільму. А можливо, вам просто подобається вчитися. Лінгвістичний центр SVITMOV ck – це не просто курси іноземних мов, а місце, де ви повністю занурюєтесь в іноземну мову, її культуру і тонкощі. Лінгвістичний центр SVITMOV ck успішно працює в Черкасах із дві тисячі дванадцятого року. Ініціаторами створення центру стали досвідчені викладачі іноземних мов Вікторія Марченко і Юлія Харченко. Поштовхом до відкриття лінгвістичного центру послугував багаторічний досвід у сфері освіти, а саме викладання англійської мови. Лінгвістичний центр SVITMOV ck навчає іноземній мови дітей дошкільного віку, школярів і дорослих. Висококваліфіковані викладачі центру також готують до зовнішнього незалежного оцінювання та міжнародних іспитів.
Головною вимогою до викладачів, які працюють в нашому центрі, є постійний професійний розвиток, тобто участь у тренінгах, вебінарах, методичних семінарах, а також проходження курсів від Оксфордського університету та Кембриджського університету. Наприклад, за цей рік п'ять викладачів нашого центру отримали міжнародні кваліфікації.
На мою думку, є речі, які роблять наш центр справді особливим. Передусім, це якісне навчання, що включає в себе новітній підхід, сфокусований в першу чергу на студентові, який приходить до нас вчитися, мові та процесі вивчення. Хто може вчитися в нашому центрі? Заняття розраховані на різні вікові групи – дошкільнята, діти шкільного віку та дорослі. В нашому центрі вчаться навіть цілими родинами. Спочатку батьки записують своїх дітей на заняття, а потім і самі приходять вчитися, або ж і навпаки.
Іноземна мова для дітей сьогодні не розкіш, а об'єктивна необхідність. Відомо, що вивчити іноземну мову в дитинстві набагато легше, ніж у дорослому віці. Саме тому максимум зусиль краще спрямувати на те, щоб ваших дітей навчали кваліфіковані викладачі, які мають спеціальну освіту. Вони поставлять вашим чадам правильну вимову, навчать їх не просто заучувати слова і тексти, а й повноцінно спілкуватися іноземною мовою. Заняття для дітей дошкільного віку проходять у спеціально обладнаному класі, де дитині буде надано весь спектр різноманітних ігор і занять. Спеціальні підручники для дітей, цікаві та корисні матеріали доповнюють наші уроки і роблять їх більш зрозумілими і веселими для дитини. Головне кредо таких занять – привити любов до вивчення іноземної мови.
Лінгвістичний центр SVITMOV ck пропонує курси для молодших школярів від шести років. Під час навчання дітей молодшої школи ми використовуємо комунікативну методику, яка вчить дітей висловлювати свої думки і спілкуватися іноземною мовою. Знання іноземної мови надає впевненості у своїх силах та сприяє успішній реалізації потенціалу у дорослому житті.
Ми дуже пишаємося, що в цьому році наші наймолодші школярі отримали свої перші міжнародні сертифікати від Кембриджського університету. Їхні досягнення, успіхи та їхні сяючі очі є нашим натхненням, тому кожне заняття в нашому центрі є неповторним та особливим.
Завдяки тому, що діти починають вивчати іноземну мову у ранньому віці, вони мають більший словниковий запас та вже в сім-вісім років можуть читати свої перші книжки англійською мовою. Навчання іноземній мові дітей молодшого шкільного віку закладає потужний базис для їхньої майбутньої освіти і життя в цілому. Адже без знання іноземної мови зараз не обійтися. Це є інтелектуальним трампліном та розумною інвестицією в майбутнє.
Також хочеться додати, що діти, які проходять навчання в нашому центрі з раннього віку, мають більш високі результати з іноземної мови в школі. І також з легкістю вони справляються у майбутньому з таким складним іспитом у їхньому житті, як зовнішнє незалежне оцінювання з іноземної мови.
Для школярів середньої школи ми використовуємо тестування, щоб сформувати групу за віком та рівнем. Спочатку викладач проводить співбесіду та письмовий тест, а потім записує у групу з відповідним рівнем знань. Тому в нашому центрі є по дві-три групи одної вікової категорії, але вони на різних етапах навчання. Протягом шкільного року викладач здійснює постійний контроль прогресу за допомогою тестів та повідомляє батьків про успіхи їх дітей. Для занять використовуються оксфордські та кембриджські програми навчання, які враховують вікові і психологічні особливості підлітків. Спілкування з носіями мови, креативні методи роботи під час заняття, дискусії, рольові ігри допомагають школярам добре засвоїти матеріал і використовувати його надалі. Завдяки невимушеній та позитивній атмосфері, сприятливій для навчання, учні із задоволенням відвідують заняття та беруть участь у міжнародних проєктах у свій вільний час. Наші студенти вже спробували себе у проєктах від Oxford University.
У SVITMOV ck я навчаюся з моменту його заснування. Цей лінгвістичний центр став для мене другою домівкою. Тут я вивчаю англійську, німецьку та іспанську, і кожний раз я з нетерпінням чекаю на наступне заняття.
Е, Завдяки, завдяки вчителям, які тут працюють, я склала два міжнародні іспити з німецької та з англійської. Маючи рівень Б два, я е, отримала змогу не здавати Д П А в одинадцятому класі.
Для старшокласників лінгвістичний центр SVITMOV ck пропонує ефективні курси підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання з іноземної мови. У процесі підготовки використовується література, схвалена і рекомендована Міністерством освіти і науки України, а також автентичні додаткові матеріали і посібники іноземних видавництв. Пройшовши курс підготовки до З Н О в SVITMOV ck, учні отримують знання про критерії оцінювання, опановують стратегії виконання завдань, удосконалюють знання граматики іноземної мови, покращують словниковий запас, навчаються працювати з текстами і висловлювати свої думки в письмовій формі. Під час підготовки старшокласники проходять пробне тестування З Н О в умовах реального іспиту, що дає їм змогу відчувати себе значно впевненішим і мати всі шанси на високий результат на З Н О.
Ми проводимо підготовку школярів старшої школи до складання кембриджських міжнародних екзаменів, таких як ПЕТ та F C E. Заняття проходять у міні-групах з використанням аутентичної кембриджської літератури. До речі, ПЕТ, такі кембриджські міжнародні екзамени, як ПЕТ та F C E, також забезпечують вас необхідною базою для складання зовнішнього незалежного оцінювання.
Якщо ви вивчаєте англійську мову і хочете підтвердити ваш рівень знань міжнародним сертифікатом, що визнається за кордоном, то для досягнення вашої мети найкраще обрати підготовку до іспитів Cambridge, I E L T S, TOEFL. Проходячи підготовку до I E L T S в нашому центрі, студенти успішно здають іспит та вступають до закордонних вищих навчальних закладів. Тільки за минулий навчальний рік двадцять чотири особи здали зазначений міжнародний іспит на рівень Б два та вище. Заняття проходять у міні-групах до чотирьох осіб або індивідуально. SVITMOV ck є офіційним центром підготовки до міжнародних іспитів Кембридж та є членом партнерської програми I E L T S Британської ради в Україні. Ви зі шкільних років мріяли оволодіти іноземною мовою, але на заняття просто не залишалося часу. Вчитися ніколи не пізно. Центр SVITMOV ck робить вивчення іноземної мови для дорослих цікавим і посильним.
Мы занимаемся в SVITMOV ck уже около пяти месяцев. Э, Нам очень нравится, занятия всегда очень интересные, доброжелательные преподаватели, э, профессионалы своего дела, это очень приятно. И ре- результат я э, ощутила буквально через месяц. Я, ну, поняла, что я <laughs> лучше э, э, понимаю разговорную английскую речь, э, мне стало легче читать английские тексты. Мне очень нравится.
От себя хотелось бы добавить, что наши дети также ходят в SVITMOV ck. Э, Нам это очень нравится, и даже наша младшая дочь, которой пять лет, уже может разговаривать э, целыми предложениями. Нас это очень вдохновляет.
Наші курси – це унікальна можливість навчитися життєво необхідних навичок говоріння та слухання, швидко поповнити словниковий запас, зрозуміти граматику і полюбити читання творів зарубіжних класиків в оригіналі. Курс складається з шести рівнів від А один до С два. Один рівень розрахований на п'ятдесят занять. Основний запит, з яким приходять дорослі, це навчитися говорити та розуміти іноземну мову на слух.
Нас часто запитують, які заняття краще обрати – індивідуальні чи в групі? Звичайно, все залежить від мети навчання. Якщо ви хочете навчитися розмовляти, то я вам раджу вчитися в групі, тому що тільки в групі ви зможете отримати більше практики та більше можливостей затренувати вивчений матеріал.
Головною метою нашого центру є навчити вас живому спілкуванню, природному спілкуванню і врахувати індивідуальні особливості кожного із вас. Для цього ми використовуємо сучасний підхід, який фокусується на формуванні мовленнєвих навичок – говорінні, слуханні, читанні та письмі. А також ми намагаємося уникнути застарілої методики, яка базується на граматико-перекладацькому методі. Також хочеться зазначити, що діти, які проходять навчання з раннього віку, показують більш високі результати в школі, а також з легкістю їм вдається скласти такий важливий в їхньому житті іспит, як незалежне зовнішнє тестування.
Викладачі лінгвістичного центру SVITMOV ck мають міжнародні сертифікати, що підтверджують кваліфікацію викладачів англійською мовою CELTA, T K T, TEFL. Наші викладачі – постійні учасники різних освітніх виставок і конференцій, таких як iTEFL, Cambridge Day, а також семінарів і майстер-класів, проведених Cambridge University, Oxford University, Macmillan Publications тощо. Наш центр SVITMOV ck пропонує професійну допомогу у вивченні найпопулярніших і найбільш затребуваних як у повсякденному, так і діловому спілкуванні мов – англійської, німецької, польської, французької, італійської та іспанської. Перед початком навчання студенти проходять ретельне тестування для визначення мовного рівня, щоб у такий спосіб спрямувати студента у відповідну групу. Вчитися можна за загальною або поглибленою програмою, вибрати інтенсив-курс чи курс мови за професійним спрямуванням. Навчання закінчується іспитом, після якого видається сертифікат загальноєвропейської компетенції володіння іноземною мовою із зазначенням мовного рівня, який освоїв студент.
Запрошуємо вас в лінгвістичний центр SVITMOV ck. Наші педагоги зроблять ваше навчання комфортним і цікавим. Ви не тільки проводитимете час із користю, але й будете розвиватися як особистість і відкривати для себе нові знання і горизонти. Завітайте до нашого центру і переконайтеся, що тут починається ваш шлях до успіху.